Ми знаходимось в центрі Європи, а наш головний офіс в центрі України. ІСЕА – Агентство міжнародного студентського обміну та освіти.
У знань немає кордонів. Саме тому я в ICEA, щоб забезпечити студентів інформацією про умови вступу до європейських університетів.
В ICEA я допомагаю студентам отримати бажаний результат, надаючи їм детальну інформацію щодо дистанційного навчання.
Наші клієнти отримують ту освіту, яку вони хочуть. Ми не обмежуємо їх у виборі країни чи континенту, ми пропонуємо щось особливе для кожного.
Я фінансовий директор, і жодна подія в нашій компанії не відбувається без моєї участі.
Я займаюся освітою в Канаді і працюю зі справжніми професіоналами. Я вірю в те, що чим більше ви знаєте, тим більшого успіху ви зможете досягти у житті. Навчайтесь в Канаді, будьте найкращими.
Я роблю так, щоб ваші задачі реалізовувалися якнайшвидше з найвигіднішими для вас результатами.
Я працюю в літньому таборі ICEA. Якщо ви хочете провести найкраще літо в своєму житті, приєднуйтесь до нас, і ми зробимо так, щоб ваша мрія збулась.
Хочу представити вашій увазі освітнє агентство ІСЕА. Вже більше 10 років ми допомагаємо нашим клієнтам здобувати освіту в найкращих навчальних закладах світу. Ми знаємо, що кожна дитина особлива та по-своєму талановита. Розкрити цей талант – наше головне завдання. З нами ви вивчите будь-яку мову, отримаєте вищу та професійну освіту, здобудете науковий ступінь, а головне, ми подаруємо вам безцінний досвід та допоможемо збудувати успішну кар'єру. Давайте запалимо разом вашу зірку успіху!